Дорогі браття і сестри, останні десять років тривога та невпевненість стали нашими постійними супутниками. Ми шукаємо надійний прихисток для себе і своїх рідних. Але пам'ятаймо, навіть у найтемніші часи є місце, де завжди знайдемо спокій, силу і надію. Це місце у нашій з вами молитві. Коли постійні повітряні тривоги змушують нас завмирати від страху, а серце стискається від болю за своїх рідних, давайте звернімося до Бога. Молитва – це не просто слова, це могутній міст між нашим страхом і Божим миром, це наша зброя проти тривог, яка дарує впевненість в Божій опіці. Закликаю кожного з вас, моліться щиро і з вірою. Кожне слово, сказане з відкритим серцем, торкається Божого милосердя. Моліться разом із родиною, якщо є на це можливість. У цей час спільна молитва має неймовірну силу. Вона об'єднує серця і наповнює дім Божим спокоєм. Моліться за свій дім і за своїх близьких. Просіть у Господа не лише захисту від небезпеки, але і миру для кожної душі у вашій родині і у нашій державі. Пам'ятайте, дорогі мої, навіть серед найбільших штормів Господь завжди поруч. Його любов здатна заспокоїти бурю всередині кожного з нас, навіть якщо шумить війна чи лунають постійні сирени. Нехай ваша молитва стане міцним щитом, який огорне вас і вашу родину. Покладіть свої тривоги в руки Господа, і ви відчуєте, як Божа любов наповнює ваше серце силою і спокоєм.
Дорогі друзі, якщо ці слова знаходять відгук у вашому серці, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ваші вподобайки, коментарі та підтримка допомагають нам поширювати Слово Боже та надихати ще більше людей у ці непрості часи. Амінь. Псалом двадцять другий. Господь пасе мене і забезпечить мене всім. На місці плодючим там поселив мене, біля води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, наставив мене на стежки правди задля імені свого. І якщо піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя втішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя дає мені надію, якнайкраще. І милість твоя перебуватиме зі мною усі дні життя мого, й оселюся в Господньому домі на довгі дні. Псалом двадцять шостий. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди.
Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Псалом тридцять третій. Благословлю Господа повсякчас, завжди хвала Йому в устах моїх. Через Господа похвалиться душа моя, нехай почують слухняні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і вознесемо ім'я Його всі разом. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот позбавив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Цей убогий звернувся, і Господь почує його, і від усіх скорбот врятує його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Спожийте і побачите, який благий Господь. Блажен муж, що надіється на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, так як не залишає тих, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, шукаючи Господа, не позбавляться всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, нехай стримує язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Відступися від злого і добре чини, шукай миру і пильнуй його.
Очі Господні на праведних, і чує Він молитви їхні. Лице ж Господнє над тими, хто робить зло, щоб знищити і пам'ять про них на землі. Звернулись праведники, і Господь почув їх, і від усіх скорбот позбавив їх. Близько Господь до скорботних серцем, а смиренних духом спасає. Багато скорбот праведним, та від усіх них визволить Господь. Господь охороняє всі кості їх, жодна із них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, грішать. Господь визволить душі рабів своїх, і не згрішать всі, що надіються на нього. Амінь. Псалом дев'яностий. Хто живе з допомогою Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Захисник мій і прихисток мій, Бог мій, і я надіюсь на тебе. Він врятує тебе від сітки ловця і від слів бунтарних. Плечима своїми він захистить тебе, і під крилом його ти надійно спочиватимеш. Зброєю твоєю буде істина його. Не побоїшся страху нічного, стріли, що летить удень, істоти, яка ходить у темряві, недуги і біса полуденного. Впаде біля тебе тисяча, і тьма праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися, і покарання грішників бачитимеш. Так як ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього обрав ти прихистком твоїм. Не прийде до тебе зло, і біда не наблизиться до твоєї оселі, так як він ангелам своїм звелить охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб ніколи нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і дракона.
Якщо надіється на мене, я визволю його і захищу його, так як пізнав ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю і прославлю його. Довгим життям обдарую його і явлю йому спасіння моє. Псалом сто двадцятий. Звів я очі мої до гори, звідкіля прийде допомога мені. Допомога мені від Господа, що створив небо і землю. Не дасть тобі спіткнутися і не задрімає охороняючий тебе. Не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь збереже тебе, Господь заступник твій при твоїй правій руці. Удень сонце не опалить тебе, ані вночі місяць. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь збереже вхід і вихід твій віднині і навіки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже!